Рухаємося по Запорізькому шосе, виїхали від сервісного центру. Запропонуємо е, зробити зупинку з правої сторони з дозволеного місця без порушення правил дорожнього руху. Сподіваюсь, Юля пам'ятає, де це можемо зробити. І яким чином. Якщо треба підказувати, то кажіть.
Ні.
Ні, добре. Але я буду коментувати, що буде робити наш майбутній водій. Дозволяючий сигнал світлофора. Достатньо багато по часу. Рановато. Я б увімкнув поки що повороту десь отут, от, заїхавши за стоп-лінію. Так, от я попереджую сигнал. І їдемо там новий вставлений парканчик. У нас другий попереджений сигнал зараз спрацьовує позаду стоп-сигнали. І ті водії, якщо і були б позаду, вони розуміють, що ми з вами зробили. Припинили рух. Повне припинення руху фіксуємо. Так, є, є. Повертаємося в маршрут, молодець. Лівий показчик повороту, напрямок руху і в ліве дзеркало подивилися. Подальший рух виконуємо прямо на цьому перетині. А це можливо зробити, оскільки знаки розташовані над кожною смугою, які мають назву напрямок руху по смузі під номером п'ять вісімнадцять, якщо комусь цікаво. І прямо можливо здійснювати рух тільки з першої смуги.